Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Китай поставив ультиматум Путіну після початку торгової війни із Сполученими Штатами Америки. Трамп знає, що закінчити війну, якщо Путін не згоден, допоможе Сі самому, тому і тисне на Китай економічно. Сі з Трампом мають домовленості. Сі тисне на та Путіна, Трампа на Зеленського. Підписуються перші мирні договори. Війна заморожується. Втім, що Путін намолов, що різка відповідь Зеленського. Це все переросло в обмін ударами між Києвом та Москвою. Ситуація для самих же росіян загострюється на сто відсотків. Війна йде до завершення не через те, що армія окупантів видихнулася, у них більше мобілізаційний ресурс, а через внутрішнє протистояння. Після новин про війну між Патрушевим і генералами Путіна дехто вирішив показати, що чутки то не чутки. Патрушев запропонував Трампу прилюдно визнати, що Росією править не Путін. Вся справа тут у тому, що якщо Трамп, навіть коли він ще не став знову американським президентом, дійсно привселюдно зробить подібну заяву, то вже не буде мати жодного значення, що зараз головний в Росії насправді, чи то Путін, чи то його двійник, чи то Патрушев. Тут, до речі, можливі комбінації, якщо Трамп каже таке, що, посилаючись на власні перевірені джерела, ефект буде трохи більше, ніж коли про таке розповідає професор Соловей. Ось чому вище згаданому загальновідомому рупорові Патрушева і було доручено озвучення такої пропозиції, що він і зробив одному з своїх численних етерів. Звичайно, за власною ініціативою видати таке з московської квартири Соловей би не ризикнув. Навіщо це Патрушеву зрозуміло? Якщо Путін чи його двійник відмовиться надавати його повну владу в країні, це примусить його зробити світове співтовариство. Бо якщо Трамп скаже, що Путін фактично не є президентом, то Путін президентом і не буде. Ну а Трампа тоді отримає можливість довести світовій Америці власну силу на противагу Байденові, який злякався несправжнього керманича Мордора. Але справа не тільки в амбіціях чи ексцентриці, а й навіть не тільки в протистоянні демократам. Трамп захоче мати справу з тим, хто одноосібно переймає рішення, а не разом з кимось, бо президентові США потрібна визначеність. Втім, лідер США Дональд Трамп не хоче давати симетричну відповідь Путіну. Він ним не задоволений, але і дій, як і раніше, немає. Сполучені Штати не хочуть рвати дипломатичні відносини з Росією, які зараз так ретельно і скрупульозно починають вбудовуватися. Таку думку висловив політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Трамп не хоче давати відповідь відповідь таку, яку від нього очікують, яка була би симетричним випробуванням нервової системи міжнародних відносин між Вашингтоном і Москвою, що здійснює Путін, зазначив політтехнолог. Тактика Путіна вже дуже проста: створюватиметься пелену в очах Трампа, тягнути час, показувати силу і міць, сковувати дії Вашингтона, вважає Постернака. Тактика Путіна здійснювати й надалі нахабні ракетні удари та демонструвати по всьому світові, що насправді Сполучені Штати Америки через вростання у стосунки з Вашингтоном і Москвою Не готові, не хочуть, не планують давати відповідь Москві за її спробу вийти на межі адекватності поведінки щодо цивільних українців насамперед, акцентував спікер Олег Постернак. Упевнений, що росіяни спеціально запускають ракети по дитячих майданчиках, житлову інфраструктуру. Вони усвідомлюють, куди б'ють. Путін несвідомо йде на шалену ескалацію, найбільш антигуманну, найбільш різку, найбільш провокаційну і отримує дуже скромну, невідплатну асиметричну реакцію Сполучених Штатів і Америки. Саме тим створює те, чого загалом і хотів. Америка не здатна на сильну відповідь. Америка цінує відносини з Москвою більше, ніж кількість убитих українців, наголосив Постернак. В американців, на думку політтехнолога, є мета відновити та налагодити дипломатичні відносини з Російською Федерацією. І вони йдуть до цієї мети. Росія підіграє цій меті і розуміє, що це їм вигідно. Сполучені Штати не хочуть рвати відносини, які поки що вибудовані так ретельно і так скрупульозно Дмитрієвим, главою Російського фонду прямих інвестицій, Дарчієвим, новопризначеним послом Росії у США та іншими особами, які готові заради маленьких нюансів, заради поновлення відносин не бачити великих трагедій і серйозних випробувань, у яких зараз перебуває український народ. Тому у Стамбулі відбуваються, як правило, технічні консультації делегації США і Р Ф щодо бажання якнайшвидше розгорнути дипломатичну місію росіян у колишньому форматі, як до повномасштабного вторгнення в Україну, сказав гість ефіру. Він також звернув увагу на те, що через дипломатичні представництва Росії розгортається величезна кількість агентури країн-агресора. Це не секрет, що всі дипи підприємства Росії, посольства, консульства кишаться різними торгово-економічними місіями від прихованими ковпаком, яких завжди працює агентура, шпигуни, фахівці, технічні, які служать інтересам своєї держави ціною ведення ось такої антидержавної діяльності в країні, в якій вони представлені, резюмував Постернак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.